Уманчани Сергій Кравець, Богдан Ткачук, Віталій Каракай, Антон Штукін, Олександр Чепурко та його дружина Юлія Масловська перебувають у ворожому полоні разом із 2,5 тисячами українських бійців, які боронили Маріуполь та «Азовсталь», пише Уманьюз. Серед тих, хто із завмерлим серцем вичитував списки загиблих в Оленівці, Світлана Чепурко. У полоні перебувають її син Олександр з дружиною Юлею. 13 серпня Олександру виповнився 31 рік. Ще 2014 року він пішов спочатку на Майдан, а потім в «Азов». Юля з Гайсина Вінницької області, їй 27. У 2020-му вона також вирішила піти служити, пройшла медичний вишкіл і стала “Азовкою”, розповіла виданню її молодша сестра Вероніка. Коли почалося повномасштабне вторгнення, дівчина весь час була поряд з коханим на «Азовсталі», тут і побралися. 17 травня вони разом з іншими звідти вийшли. Згодом Олександр повідомив рідних, що перебуває в Оленівці. Після трагедії 29 липня надіслав матері СМС про те, що обоє живі. Рідні полонених зізнаються, вже втомилися від постійного перегляду новин, сподіваються побачити позитивну звістку про долю військових. Інших людей просять також не забувати про них.